Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браті і сестри, одного разу принесли до Ісуса Христа розслабленого, який лежав на постілі, і, побачивши віру їхню, Ісус сказав розслабленому: «Дерзай, чадо, прощаються тобі гріхи твої». При цьому деякі з книжників говорили в собі: він богохульствує. Ісус же, бачачи помисли їхні, бо Він Бог, який все бачить, промовив до них: навіщо ви думаєте лукаве в ваших серцях? Бо що легше сказати: прощаються тобі гріхи, чи сказати: встань і ходи? Багато хто називає себе богами, а зробить те, що властиве Богові, не можуть. Та щоб ви знали, що Син людський має владу на землі прощати гріхи, тоді говорить розслабленому: встань, возьми постіль твою і йди в дім твій. І той встав, узяв постіль свою і пішов у дім свій. Народ же, побачивши це, здивувався і прославляв Бога, який дав йому таку владу. Читаючи цей уривок та інші місця Святого Євангелія, ми виявляємо, що Ісус Христос здивовував усіх своїм життям, життям і діями і залишився в сучасних йому людях в образі неземної істоти. Безгрішне життя нашого Спасителя, життя без плями і пороку, життя величне і досконале, викликало подив і здивування.
Від створіння світу і до наших днів минули тисячоліття, а Господь наш Ісус Христос, за словом Святого Письма, лишається тим самим і вчора, і сьогодні, і навіки. Ісус Христос лишається для всього світу втіленим Богом і втіленням усіх чеснот і всіх позитивних якостей. Ісус Христос, як історична особа, жив серед людей не лише благочестивих, а й вороже для, до нього налаштованих. Серед упереджених скептиків, які пильно стежили за ним, прислухалися до його слів, приглядалися до його дій, роблячи все це з єдиною метою – звинуватити його в чомусь, бажаючи упіймати його на слові, вони ставили йому лукаві і підступні запитання, але ніхто з них не міг виявити в ньому чогось гріховного. Усі ці противники були неодноразово посоромлені Христом. Вони збентежено визнавали, що життя Ісуса Христа було чистим і сповненим божественної мудрості. Суперечки з книжниками, законниками, фарисеями, іродіанами і садукеями завжди закінчувались їхньою поразкою. На запитання, яке ставив Господь своїм противникам, ніхто не зміг відповісти йому ні словом. А після пояснень, які вони мали від нього на свої запитання, ніхто вже не смів запитувати його. Життя Христа справді було життям повним благодаті і істини.
Люди, слухаючи Його, дивувалися словам благодаті, що виходила з Його вуст. Ісус Христос не боявся говорити людям істинну правду, але в Його правді не було ні глузування, ні грубощів, ні злісної критики, ні приниження чи осудження. Життя Христа було життям любові до Отця Небесного і до людей. Його любов до Отця була доведена беззастереженою слухняністю. Він був слухняним аж до смерті і смерті хресної. Його любов до людей була доведена Голгофською жертвою. Він, будучи багатим, став убогим заради нас, щоб ми обагатились Його убогістю. Він показав на ділі, що, полюбивши своїх, які були в світі, до кінця полюбив їх. Бо нема більше від тієї любові, як хто душу свою покладе за друзів своїх. А Христос помер за нас, коли ми були ще відчуженими і ворогами, і були ще грішниками. Життя Ісуса Христа було сповнене лагідності і смирення. Він сам сказав про себе: «Прийдіть до мене і навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем, і знайдете спокій душам вашим». Христос явив нам такі нелюдські властивості, що ми без найменшого вагання сповідуємо Його Сином Божим. Він сам називав себе Сином Божим, і ніхто з нас не може суперечити Йому, бо діла Його свідчать, що Він істинний Бог. Христос не мав у собі ні найменших проявів гріховності, притаманним усім смертним людям. Він ніколи не грішив і тому ніколи ні в чому не каявся.
Саме Його зачаття було безгрішним, бо Він народився від Духа Святого і Марії Діви, а не від похоті людської. Будучи Богочоловіком, Ісус Христос називав себе Сином людським, але ніколи і ніде не ставив себе в рівень з усіма людьми і не зараховував себе до грішників. Візьмемо для прикладу первоверховного апостола Павла, яке у нього було усвідомлення власних немочей і недосконалостей, скільки в ньому було відчуття покаяння, яку він мав гостру потребу в молитві за себе з боку заснованих ним церков. Апостол Павло розглядав себе як першого з грішників. Христос же жив так, що наприкінці свого земного служіння міг звернутися до своїх противників зі сміливим запитанням: «Хто з вас викриє мене в гріху?» І у відповідь не почув ні найменшого заперечення. Згадаємо ніч, коли Ісус Христос стояв один перед своїми суддями, які заздалегідь винесли йому смертний вирок. Було опитано багато свідків, але жоден з них не міг представити юдейському первосвященнику Каїафі та Синедріону нічого такого, що можна було поставити йому за провину. Лише уявне богохульство було підставою для неправедних суддів засудити його на смерть. Пилат, який хотів знайти в діях Ісуса Христа хоч би яке порушення закону, заявив привселюдно: «Я не знаходжу в ньому ніякої провини».
Пахнет дом стоит.
Іуда, який спостерігав за Христом протягом трьох років та бачив його святе життя, мусив сповідуватися перед первосвященником, що він зрадив кров невинну. Перебуваючи в такому беззаконному і нечестивому оточенні, відданий на, на посміх та оплювання, Ісус Христос навіть за таких обставин зберігав душевний мир. Його погляд не затьмарювався злістю, а з його вуст не вийшли ні слова погрози, ні крики прокляття. Коли його лихословили, він не, не лихословив взаємно, страждаючи, не погрожував, а передавав те судді праведному. Особливість, яка має такі властивості душі і такий вплив на людські душі, повинна бути особистістю божественною. Такого висновку дійшов один з великих мислителів, вольнодумець Жан-Жак Руссо, який написав: «Якщо життя і смерть Сократа, життя і смерть мудреця, то життя і смерть Ісуса, життя і смерть Бога». Цього ж висновку доходили кращі мислителі всіх сторіч. Багато які з них міркували так: якщо все те, що, чого Христос вчив, ким Він був і що Він звершував, виходило від вуст Теслі з Назарета Ісуса, а не від Христа, Сина Божого, тоді особистість Христа залишається незбагненною таємницею. Хто цей? Запитувало, прийшовши в рух все місто Єрусалим, коли Христос урочисто війшов на молодому віслюкові до Єрусалима. Хто цей? Запитують до цього часу спів...
Всі запитувальники віку цього і не бажають прийняти єдино правильну відповідь, відповідь Бога, який виголосив на Йордані і на Фаворі: «Це є Син мій улюблений, в якому моє благовоління. Його слухайте». Чому так важливо мати правильну відповідь на запитання, хто Ісус Христос? Тому що від правильної відповіді і нашого правильного, правильного ставлення до Христа залежить сенс нашого земного життя і наша вічність. У ньому було життя, і життя було світлом для людей. І нема ні в кому іншого спасіння, бо немає іншого імені під небом, даного людям, як належало б спастися нам. Хто вірує в Сина Божого, має свідчення в собі самому. Хто не вірує Богові, той робить його неправдомовцем, бо не вірує в свідчення, яким Бог засвідчив про свого Сина. Дорогі браті і сестри, всі ми сповідуємо оцю віру, що Ісус Христос є Син Божий і є довершена людина, в усьому подібна нам. І ніхто із нас не скаже, що Ісус Христос не Син Божий. Ніхто не скаже, що Він не людина. Але коли ми звернемось до нашого життя, як ми поводимо себе, то виходить, що ми не віримо в Ісуса Христа, що Він є Син Божий. І в чому виявляється ця наша невіра в Нього як Бога? А тому що як Бог, Він всюдисущий. А якщо Він всюдисущий, то Він присутній скрізь, коли ми грішимо. Ми думаємо, що ми грішимо в присутності Бога. Ось хто із нас грішив в присутності Бога?
В цей момент ми не думаємо, що Бог стоїть і бачить твій гріх. То скажіть, віримо ми в Ісуса Христа як Бога? Не віримо, бо якби вірили, то не грішили б. Навіть блудниця, яка спокушала преподобного Єфрема Сирина на блуд, він сказав: давай згрішимо, але на вулиці, при людях. І блудниця засоромилась і втекла, тому що їй соромно було в присутності людей грішити. А скажіть, а в присутності Бога не соромно грішить? Соромно. Але ж ми грішимо в Його присутності. Грішимо. Значить, не віримо, що Він присутній. Не віримо, бо якби вірили, не грішили, як та блудниця не згрішила перед людьми. Тому, дорогі браті і сестри, ми іноді віримо, а іноді не віримо. А ось коли страждаємо і починаємо молитися, то тоді віримо, що Бог присутній і чує нашу молитву. А якби не вірили, що Бог чує нашу молитву, то скажіть, навіщо молитися? Значить, коли ми молимось, віримо, що Бог чує. Віримо, тому що віримо, що Він Бог. Тому, дорогі браті і сестри, треба робити з цього висновок, що Бог всюдисущий, все бачить і не тільки бачить, спостерігає, а й карає за гріхи. І кожен із нас повинен знати, що жодний гріх, жодний гріх не буде непокараним. Крім тих гріхів, в яких людина розкаялась. Ось за ці гріхи, в яких людина розкаялась, Бог не покарає. Візьміть розбійника. Ця людина була жорстока. Мабуть, нічого доброго в житті своєму не зробила. Але Господь не покарав його. Чому не покарав? А тому, що він на хресті в останню хвилину свого життя покаявся. Візьміть гонителя Савла, який гнав християн, але покаявся і став великим апостолом. Блудницю візьміть, яка плакала перед Христом і сльозами омивала його ноги. Не покарав, тому що покаялась. А візьміть другого розбійника. Обидва ж розбійники. Але чому другого розбійника Бог не простив? Що не вистачило милосердя? Чи не вистачило любові? Вистачило, але не покаявся той. І тому, дорогі браті і сестри, всі ми грішники, більші чи менші, але грішники. І тому треба каятися кожного дня. Не тільки за діла, а каяться за почуття і за думки. Тому що думка, якщо вона схвалена розумом, уже є зачатий гріх. І в ньому треба каятися. І в цьому, і, і Звершується подвиг кожного християнина. Не треба думати, що тільки ченці повинні звершувати цей духовний подвиг. Кожна людина, кожен християнин повинен боротись насамперед із своїми думками і почуттями. Тоді ми не будемо грішити. І Господь, якщо ми будемо звертатись до Нього, помилуй мене, бо я згрішив перед Тобою. І Господь, думаєте, не простить? Простить, бо Він і для того і прийшов на землю і став людиною, щоб визволити нас від гріха. Тому, дорогі браті і сестри, такого ми маємо Бога, такого Спасителя, Господа нашого Ісуса Христа. Йому слава на віки віків.